Всім знову привіт! Новий відеоогляд. Сьогодні буде на продаж оцей будинок. Знаходиться місто Дніпро за жилмасивом Лівобережний-3. І зараз я вам його покажу. Дивимось. Почну відеоогляд з дороги. Як бачите, дорога пряма, без ям, насип. Будинок з ділянкою знаходиться в дачному товаристві "Золотий Ренет". Від дорожки буквально 800 метрів. І також хвилин 15-20 до жилмасива 3, де є всі маршрутки, розв'язка транспорту, школи, супермаркети, ринок, лікарні. І сама ділянка. Ділянка 6 соток, є паркан, приватизація, кадастровий номер. Будинок двохповерховий. Недавно зробили другу слівну яму. В неї йде злив з будинку. На будинку світло, вода скважина 26 метрів, зараз я вам покажу. Дуже багато фруктових деревів, виноград і земля під огород, де можна буде посадити все, що вам заманеться. Скважина. Вода заведена в будинок. Із дерев є яблуня, абрикоси, інжир даже є. Територія дозволяє при можливості та мрії побудувати новий будинок, або зробити басейн, сауну, баню, або просто альтанку для відпочинку. На ділянці є літній туалет, унітаз, душ, місце для господарських інструментів. Ось таке місце, де можна розмістити альтанку або басейн, або що вам заманеться. І зараз покажу вам будинок. В будинку є невеличка кухня, пральна машинка, підключена вода, злив, раковина, невеличка ванна, туалет, бойлер з гарячою водою. Злив є в новий септик. Об'єм приблизно 2,3 кубічних метрів. І сама жила кімната. Опалення йде електро. Як я казав, можна провести інтернет. Консервація не продається, але якщо ви господині, то на наступний рік зможете зібрати отакий чудовий урожай і балувати себе смаколиками.
А зараз покажу другий поверх. Такий буде вид на ділянку, сходи і кімната. Як бачите, кімната жила, є світло, шпалери. Зараз восень, вона не отаплюється, але тепло і сухо. Повноцінно можна зробити ще кімнату. Також на ділянці є вже така готова бесідка зі столом, навес, світло, є вмивальничок, де можна вечорами вийти, попити каву, або коли зробили шашличка, налити вінця і з друзями повечеряти. Тому, кому цікаво придбання такого чудового будинку з ділянкою, пишіть, дзвоніть, я залюбки вам його покажу. Всім гарного настрою!